Таю час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне на Волині. Розшукують 17-річного хлопця у Луцьку, де швидкою. Волинянка перемогла на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. З Україною Росія втратила вже понад 163 тисячі вояків. І майже вісім сотень окупантів знищені лише завчора. Щодо втрат техніки, то росіяни позбулися двох танків та одного гелікоптера. Металобрухтом також стали 13 бойових броньованих машин та стільки ж артилерійських систем. Із чергового штурму розпочався день на Донеччині. Наші захисники ворожу атаку відбили, а росіяни знову ж таки з втратами відійшли. Сто біля Бахмута досягає кульмінації, так вважають американські експерти, і зазначають: навіть якщо російські сили зможуть досягти невеликих тактичних успіхів у Бахмуті, то це буде із величезними втратами як живої сили, так і техніки. І на продовження чудові новини від наших захисників за декілька днів боїв на цьому напрямку. Вони ліквідували щонайменше роту противника та безпілотник Орлан 10 І при кожній спробі ворога просунутися вперед їхні втрати лише збільшуватимуться. Темп російських операцій по всій лінії фронту найнижчий січня 2023 року. Про це інформує британська розвідка. Пов'язується з тим, що російські війська настільки виснажені, що навіть локальні спроби наступу наразі не є постійними. Російське керівництво ймовірно намагатиметься відновити наступальний потенціал після того, як поповнить запаси особового складу і боєприпасів. Росіяни ж продовжують воювати проти мирного населення. Шестеро людей поранені внаслідок чергового обстрілу Костянтинівки. Серед них іноземний волонтер. Окупанти гатили касетними боєприпасами. Окрім людей, пошкоджені майже 20 будинків, школа та підприємство. Загалом за добу загарбники вбили двох жителів Донеччини. І вже вранці противник завдав ракетного удару по Авдіївці. Влучили у багатоповерхову будівлю, де досі проживали люди. Інформацію про постраждалих з'ясовують. Ворог може атакувати Україну калібрами. Росіяни вивели в Чорне море чотири судна носії крилатих ракет. Зокрема, в акаторії є два підводних човни. Загальний залп ворожих калібрів у чорному морі складає близько 24 ракет. Волинь знову оплакує героя. у бою з рашиськими окупантами. Загинув житель села Поліська Старовичівської громади Руслан Волох. Як повідомили на сторінці селищної ради, чоловік загинув 11 березня 2023 року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Останній бій прийняв біля села Граниківка Куп'янського району Харківської області. Про дату, час зустрічі та поховання героя повідомлять додатково. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. На Волині розшукують 17-річного хлопця. Правоохоронці встановлюють місце знаходження Владислава Карощука, 2005 року народження, мешканця села Сарнівка, що в Луцькому районі. Владислав ще 9 березня пішов з дому та до нині не повернувся. На зв'язок він не виходить. Його фото. Ви зараз бачите на екрані. Хлопець був одягнений у чорну куртку, світло-коричневі брюки та чорні кросівки. Якщо вам відомо, де може перебувати під. То просимо повідомити про це поліцію. Телефонуйте на номер 102. У Луцьку на вулиці Рівненській карета швидкої потрапила у ДТП. Про це очевидці повідомили у соцмережах. Швидка їхала на виклик, коли в неї влетіла кія, що повертала ліворуч. На місці працювали поліцейські. Чиновнику із підгайців загрожує 6 років за ґратами. Йдеться про скандально відомого Георгія Штефанесу. Скандально, бо прославився ремонтами доріг, які були зроблені геть неякісно. А судово-економічна експертиза визначила, що лише на одній вулиці в Підгайцях він заробив майже 300 тисяч гривень. Цікаво, що роботи проводила підприємиця Лариса Штефанеса за збігом обставин, дружина посадовця. І це не єдиний випадок, коли дороги ремонтували. Родичі чиновника. Коли ж розслідувати діяльність Штефанеси почала журналістка, він на неї напав. Про всі деталі справи у сюжеті Ольги Матвієвої. А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси чекайте, що ви робите? А що це таке? Що ви робите? Мужчина, хто ви такі? Це кадри нападу на журналістку Людмилу Яворську в приміщенні підгайцівської сільради у січні 2021 року. Тоді вона прийшла збирати інформацію для підготовки журналістського матеріалу. Однак раптом увірвався невідомий і, шарпаючи, вибиваючи камеру, випхав її із приймальні та зачинив двері. Це був Георгій Штефанеса, проєктний менеджер сільради. Пояснила тоді секретарка. От ваша оцінка, чого так сталося? Я якось неадекватно себе поводила. Я ж взагалі до нього не мала ніяких діл. І ви свідок. Що питання, які в запиті цікаві. от можливо він, він, пропонув... він же ж навіть не дивився, що ви хотіли. Він не, він не бачив, не цікавився. Ну з яким питанням ви звернулися? Я не знаю, як пояснити його поведінку. Незаконна діяльність, оборудки з ремонтом доріг, неякісно виконані роботи і постійні скандали. Можливо, це зможе пояснити поведінку Штефанеси. Адже саме цим прославився чиновник. Людмила Яворська, яка висвітлювала діяльність підгайцівських посадовців, переконана Георгій Штефанеса мавшу приховувати. Він від журналістів в тому числі. І я переконана саме тому він так повівся зі мною, щоб мене замикати і не дати можливість здійснювати мою журналістську роботу. Це Людмила Єворська каже на черговому засіданні суду. У 2021-му вона подала позов за напад. І вже два роки у справі розбирається суд. Георгію Штефанесі інкримінують одразу три правопорушення передбачених. Частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 191 та частиною 3 статті е 27 частиною 3 статті 191, а також частиною 1 статті 171 кримінального кодексу України йдеться про організацію злочину, привласнення, розтрату майна і заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та, врешті, про перешкоджання законній професійній діяльності журналістів на посаді проєктного менеджера у підгайцівській сільраді Георгій Штафанеса займався розробкою проєктно-кошторисної документації. Підписував із розпорядниками документи за дивним збігом обставин. А може, і ні. Часто ремонти проводили родичі посадовця. Так, дорожнє покриття на вулиці Підгаєцькій у Підгайцях робила дружина Георгія Лариса Штефанеса. Відповідно до висновку судової економічної експертизи встановлено судово-економічна експертиза від 7 квітня 2021 року встановлено, що надлишкове перерахування грошових коштів Підгайцівською сільською радою до ФОП Штефанеси Лариси призвело до збитків. Матеріальної шкоди в сумі 291 дев'яносто одна тисяча шістсот гривень 62 копійки. Фактично за невиконані роботи, і це лише на одній вулиці. Аналогічна ситуація у садочку в селі Романів. А ось тільки погляньте, скільки ремонтних робіт проводили саме родичі Штефанеси. У списку фопів є також Наталія Штефанеса. Це невістка посадовця, яка вже фігурувала в одному із скандалів у вересні 2021 року. Коли Штефанесу звільнили, він разом із собою забрав із сільської ради цілий май. Манікюрний салон у цьому приміщенні з окремим входом та власним санвузлом був робочий кабінет Штефанеси. Проте ще тиждень тому, 6 вересня, на дворях до цього приміщення, була ось така вивіска студія Наталії Штефанеси. Тут невістка пана Георгія Наталія Васильівна Штефанеса протягом кількох років надавала послуги із манікюру та педікюру. Через Георгія Штефанесу та його родину пройшли мільйони гривень. Тож ще не був напад на Людмилу Яворську перешкоджанням журналістській діяльності, аби та не розповсюдила таку інформацію інформацію у змі обвинувачений, а точніше, його захисник каже, те, що яворська журналістка, тоді не знав. На жаль, обличчя підозрюваного і адвоката показати не можемо. Вони це заборонили, користуючись правом, що їм дає суд. Жоден з допитаних не бачили її службового посвідчення журналіста. До прикладу, сама потерпіла, ствердила, що посвідчення вона не пред'являла за атрибутів. В неї була камера та фотоапарат. На камері була символіка 12-го каналу. Проте Дані предмети не є атрибутами журналіста. Втім, Людмила Яворська все це заперечує. Хоча до цього зіткнення особисто знайома із Штефанесою не була. Не знати, що вона журналістка, переконана, Штефанеса не міг. Перед е, тим, як Штефанеса на мене накинувся, сільський голова представив мене, назвавши саме журналісткою. І, е, я ну дуже чітко пам'ятаю цей момент, бо здивувалося, що він представляє якісь сторонні людині мене як журналіст, і Після цього от, власне почалися ці всі події. Ба більше відразу виникає питання, чого б тоді чиновник почав із приміщення сільради виганяти звичайну відвідувачку, вибивати у неї із рук камеру і вести себе таким чином. Хочу також звернути увагу на ті слова, які він говорить, тому що він не говорить, хто ти така. Він не питає, чого я веду фотозйомку. Він питає, ну він каже, іди звідси, і ну мовляв, що ти тут робиш, іди звідси. А чого ти прийшла сюди а звідси? Чекайте, що ви робите? А що це таке? Вже два роки. Суд розбирається у тому, хто ж має рацію у цій ситуації, і це засідання мало бути останнім. Втім, судді знадобиться місяць, аби зважити показання сторін і визначити, чи винен Георгій Штефанеса у правопорушеннях за трьома статтями, які йому інкримінують. Ольга Матвієв. Ав В'ячеслав Вілов, дванадцятий канал. В Луцьку відбулася всеукраїнська антифейкова забава, оскільки ворог активно веде війну на інформаційному фронті, тому бути медіаграмотним украй важливо у сучасних реаліях. У коледжі Луцького національного технічного університету відбувся всеукраїнський антифейковий квіз. Гра складалася із п'яти етапів, на кожному з яких студенти мали відрізнити правду від фейків та вирішити інші завдання. Наприкінці заходу студентам розповіли про ази медіаграмотності. Та як не стати жертвою пропаганди та дезінформації? І на завершення Волинянка Анастасія Алпієва стала переможницею чемпіонату Європи з вільної боротьби серед спортсменом віком до 23 років. Як повідомили на сторінці Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, дівчина змагалася у категорії до 76 кілограмів. Фінал відбувся 16 березня у румунському Бухаресті. У поєдинку за золото першості Волинянка здолала литовську борщиню Камілу Гаукайте. Вітаємо з перемогою Анастасію та її тренера Івана Палія і звичимо нових звитях. Поки все, що більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію, чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал Новини 12. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі.